Дайте відсіч ефекту краба в собі. Ефект краба – це цікаве соціально-психологічне явище, коли люди намагаються стримувати успіх та прогрес інших. Назва походить від поведінки крабів у кошику. Якщо один намагається вибратися, інші потягнуть його назад. Цей ефект можна спостерігати в різних сферах життя. У бізнесі, коли працівники заздрять успіхам своїх колег і намагаються завадити їм просунутися кар'єрними сходами. В освіті, коли учні або студенти не підтримують один одного, а навпаки, заздрять оцінкам і досягненням. У суспільстві, коли люди критикують тих, хто намагається досягти чогось більшого, ніж вони самі. Серед причин прояву ефекту краба вирізняють заздрість до чужого успіху, бажання залишитися в зоні комфорту і не виходити з неї, низька самооцінка, відчуття, що чужий успіх якось применшує твої заслуги і становить загрозу авторитету. Щоб подолати ефект краба, важливо підтримувати успіхи інших, працювати над власним розвитком і самовдосконаленням, не порівнювати себе з іншими, радіти успіхам команди чи групи в цілому. Наслідки ефекту краба для організацій чи компаній. Особливо гостро відчувається проблематика ефекту краба в бізнес-середовищі. Це призводить до негативних наслідків як для окремих осіб, так і для колективу. По-перше, гальмується особистий розвиток та самореалізація тих людей, чиї успіхи намагаються стримати. По-друге, групи та організації втрачають можливості для розвитку та покращення результатів, оскільки придушується ініціативність членів. Ось деякі рекомендації для подолання ефекту краба в організаціях. Перше. Створити систему винагород, яка заохочує командну роботу та спільні результати, а не індивідуальні досягнення. Друге. Проводити тренінги з розвитку емоційного інтелекту та емпатії для співробітників. Це допоможе краще розуміти мотивацію колег. Третє. Заохочувати відкрите спілкування в колективі, щоб люди могли обговорювати досягнення, а не заздрити потайки. Четверте. Створити прозору систему кар'єрного просування на основі компетенцій, а не суб'єктивних чинників.
П'яте. Проводити командні заходи для згуртування колективу. Спільний досвід покращить взаєморозуміння. Шосте. Заохочувати наставництво та передачу досвіду в колективі. Досвідчені співробітники мають ділитися знаннями. Сьоме. Вислуховувати ідеї та пропозиції всіх членів команди, дати людям зрозуміти, що їхній внесок цінний. Отже, ефект краба – це небажана тенденція перешкоджати прогресу і успіхам оточуючих. Це можна подолати, якщо розвивати емпатію, намагатися зрозуміти мотивацію та почуття інших людей, а також фокусуватися на особистому розвитку та підтримці один одного.